Нам предстояло спасти еще много животных. Поэтому из Южной Африки мы отправились через весь мир. Туда, где несчастные львы живут в самодельных убежищах.
В новому відео містера Біста, де вони рятують левів зі зруйнованого зоопарку в Україні, офіційна російська озвучка чомусь вирішила не говорити, де знаходиться зоопарк та через що він був зруйнований. Містера Біста хочуть закенселити. Знову. І цього разу це сталося навіть не через нього самого. Приблизно рік назад на цьому каналі вийшло перше розмовне відео, і воно теж було про містера Біста, там, де його теж хочуть закенселити. Історія циклічна, як би це іронічно не звучало. Давайте я вам коротко поясню, що ж все-таки відбувається. 25 жовтня на офіційному каналі містера Біста виходить відео, яке називається «Рятуємо тисячу тварин від смерті». Загалом відео він різними способами намагається тваринам допомогти. Робить операцію на зубах лева, потім вони шукають жирафів та носорогів для того, щоб зробити для них вакцину, і потім вони переносяться в Україну, де вони розповідають про те, що леви, які постраждали через агресію країни 404, вимушені жити в клітках, і їм необхідна допомога. Після успішного перевезення левів вони опиняються в Африці, де їх випускають на волю, для того, щоб вони могли спокійно жити в своєму середовищі. І на цьому можна було б закінчити відео. Чудовий план по порятунку тварин. Гарна реалізація цього плану і неймовірно щасливий кінець для бідних тваринок, які просто жили в клітках. Але не усе так просто. YouTube уже давно тестує функцію, де креатори YouTube каналів можуть завантажувати озвучку свого відео на різних мовах, тобто додаючи собі можливість просувати свій контент поза межами своєї країни на різних мовах. І містер Біст вирішив не втрачати можливість заробляти і тому додав аж цілих 24 мови озвучки власного відео. І серед цих 24 озвучок є одна російська. До речі, близько 70% глядачів, які дивляться мої відео, чомусь досі не підписані. Тому якщо ви мене вперше бачите або ви вже не вперше дивитесь мої відео, але чомусь досі не підписані, підпишіться на цей канал і напишіть коментар від 7 слів, якщо вам не важко. Адже через нещодавну ситуацію, про яку я розкажу трішки пізніше, мої відео перестали нормально просуватися. Немає жодної здогадки, навіщо взагалі робити озвучку на болотяній мові, адже увесь контингент, що загалом споживає цю мову, живе в країні, на якій монетизації взагалі немає. А раптом, якщо ви забули, нагадаю, що на Росії, якщо ти знімаєш відео на YouTube, ти не отримаєш ніякі гроші за монетизацію, адже в цьому регіоні ніякої монетизації не існує. Загалом це ніяк не обходиться VPN, тобто якщо ти там живеш на Росії, ти знімаєш відео на Росії, ти отримуєш гроші На AdSense. AdSense – це такий застосунок від Google для того, щоб можна було отримувати якось гроші. А для того, щоб отримувати гроші, треба підтвердження саме паспорт. А якщо вони побачать, що в тебе паспорт російський, вони тобі не дають монетизацію. Загалом, я думаю, ви зрозуміли. Ніяких грошей вони не отримують. Тому, знову ж таки, робити озвучку на болотяній мові я взагалі не бачу сенсу, але вона доступна. І ось через день після публікації я побачив і в Threads, і відео в TikTok, там, де всі почали говорити про те, що озвучка на болотяній мові має цензуру, а саме цензуруються слова «війна» і «Україна». Ви можете зараз послухати, як звучить оригінал.
But we still had a lot more animals to save. So we're traveling from South Africa all the way up to Ukraine, where years of war have destroyed the zoos, leaving rescued lions to survive in makeshift shelters. And because they're still threatened by the ongoing war, we're going to fly them out of there. Which is why we have this giant cargo plane just to transport these three lions out of Ukraine.
Тобто в словах Джиммі ви чітко чуєте слова «Україна» і те, що постраждали зоопарки через багаторічну війну. А тепер послухайте варіант озвучки на російській мові.
Нам предстояло спасти еще много животных. Поэтому из Южной Африки мы отправились через весь мир. Туда, где несчастные львы живут в самодельных убежищах. Для обеспечения их безопасности мы вывезем их оттуда. Вот для чего нам гигантский грузовой самолет. Чтобы перевести этих трех львов в безопасное место.
Перепрошую, куди ми відправились?
Из Южной Африки мы отправились через весь мир.
А, через весь світ, точно. Як я міг забути? А де ці леви живуть?
Несчастные львы живут в самодельных убежищах.
А чому вони там живуть? А, точно. Нам на це відповідь чомусь не дають. І після цього до містера Біста почали з'являтися претензії. Типу, наче сам Джиммі озвучував цей момент і сам його дозволив, сам його прослухав. Зупиніться і не перемотуйте цю частину. У мене зараз проходить збір на 100 тисяч гривень для Київського реабілітаційного центру. Половина суми вже зібрана, тому попрошу прямо зараз вас просканувати цей QR-код або перейти за посиланням в описі під цим відео, закинути ваших 5, 10, 15, 20 гривень, адже кожна гривня важлива. Також за донат від 100 гривень ви автоматично приймаєте участь у моєму розіграші отого тубусу, який ви зараз бачите на задньому фоні. Про всяк випадок показувати його не буду, раптом Ютубу не сподобається. Усі деталі розіграшу у мене в Телеграмі, тому скануй QR-код, а також QR-код для посилання на збір, або переходь просто за посиланням в описі під цим відео. Кожна копієчка теж важлива. Загалом, думаю, ви самі зрозуміли, що прослухати 24 варіанти озвучки і прослідкувати, щоб в кожному з них було слово в слово сказано, просто фізично неможливо, адже ніхто ні перед ким не відчитується. З цікавих фактів, в усіх інших 23 мовах озвучки саме цей момент був названий правильно, тобто були сказані слова «Україна» і було сказано слово «війна». Всі ми знаємо, що болото чомусь капець як бояться називати усе, що відбувається зараз у нас в країні, Війною. А словом "Україна" вони взагалі дітей лякають. Хоча це вже не перший провтик на моїй пам'яті. Я пам'ятаю, точно був момент, що на картах світу чомусь вказали Україну без Криму. Це я точно пам'ятаю. І щось, здається, коли були змагання усіх країн, там, де кожна людина пройшла типу як на Олімпіаду від містера Біста, то там чомусь, здається, чи не було України, чи Україна там була, але вони щось там з Росією було пов'язано, чи Росію чомусь покликали. Я точно не пам'ятаю. Можливо, ви підскажете мені в коментарях. І це лише лишній раз доказує, що за всім цим просто неможливо прослідкувати. Можливо, якщо ви хочете якихось змін, то можна було піти написати в коментарях, наприклад, отакі от слова, які я вам зараз тут вивів на екран. Щойно накидав у себе в голові швиденький варіант, ви можете написати свій, але мій звучить так. Одразу ж попереджаю, вибачте за мою ідеальну лондонську. Dear Jimmy, in the Russia dubbing the words Ukraine and war were censored and cut out of context. This is an important part of the context because the lions ended up in a ruined zoo previously because Russia aggression. Aggression. Бачите, який я британець? Мені б ще якусь чашечку чаю і монокль, щоб можна було повністю доповнити мій ідеальний образ. Вкотре болота показали усю свою натуру, де вони самі цураються того, що вони самі зробили, де вони намагаються приховати будь-який факт того, що вони до чогось причетні, адже вони напряму до цього причетні, вони нічого з цим не роблять, але чомусь намагаються приховати цей факт, адже, можливо, десь всередині собі або соромляться, або це все цензурують. Адже не виключений той факт, що десь хтось стоїть над самим актором озвучки, тобто йому сказали про те, що треба сказати чітко ось цей текст і більше нічого. Ні ці слова, це лишнє, це не потрібне. Тобто загалом деталі не ясні, але сам факт того, що болота знову дали жиденьку, це 100%. Хотів би зараз відійти трішки від теми відео і поділитися тим, що сталося у мене нещодавно. Можливо, з вас хтось бачив або не бачив, 20 жовтня у мене відео вийшло про одну ситуацію зі стрімеркою на Твічконі, і мені відео одразу же забанили. Без варіанту повернути, без нічого, тобто зазвичай YouTube дає жовту монету з попередженням, типу, в цьому відео є щось заборонене. Але мені цього разу повністю видалили відео. Ось ви бачите таку скрін, цікаву фотографію, де мені сказали, що відео видалено, і також на мій канал повісили попередження. Тобто три таких попередження, і мені повністю видаляють канал. Я, звичайно, розізлився і намагався розібратися, що ж тут сталося. І загалом вияснилось, що мені забанили відео за один короткий фрагмент. Для своєї ж безпеки я не буду показувати це відео і цей фрагмент, і навіть цю фотографію в цьому відосі. Якщо хочете подивитися, у мене в телеграм-каналі є повністю вся ця ситуація розписана. І ось нещодавно мені це відео повністю повернули, коли я зайшов на YouTube і бачу зі свого іншого аккаунта це же відео, яке я точно знаю, що його видалили, і в мене зняли попередження. Ситуація дуже сильно мене розізлила. Якщо б ви хотіли побачити відео про цензуру в Ютубі, дайте мені знати в коментарях, можете прямо зараз це написати і зробити.
Я також хотів би покликати ще одну людину в це відео на колабу. Я думаю, що ви всі його прекрасно знаєте. Думаю, більшість людей вже й самі зрозуміли, що кенселити тут за щось Джиммі взагалі нема сенсу. Сподіваюсь, комусь з вас я допоміг роз'яснити цю ситуацію трішки. Я же сам написав після випуску цього відео для Джиммі на пошту офіційну, де я пояснив, що Russia Dubbing треба бажано прибрати, і він там допускає величезні помилки, цензуруючи важливі слова. Ви також можете мені допомогти, якщо скопіюєте прикріплене повідомлення під цим відео, перейдете на відео Джиммі і напишете там коментар про те, що потрібно щось робити з російською озвучкою. Можливо, якщо хтось з вас хоче більше відео від мене або частіше, рекомендую глянути мій ігровий канал, десь тут буде посилання. Відео там виходять набагато частіше, набагато якісніше, тому прямо зараз переходь за посиланням, не соромтесь та пишіть під ігровим відео про те, що ви прийшли з розмовного каналу. Донайте на збір, переходьте на ігровий канал. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.